Всім привіт! Сьогодні приготуємо ось такий дуже смачний та запашний пиріг brownie. Це найкращий рецепт з усіх, що я колись готувала. Тому беріть всі інгредієнти і пішли разом готувати. Собі я завжди готую пів порцію, ну а вам даю повний рецепт. Для його приготування вам потрібне масло двісті грамів, шоколад двісті грамів, три яйця, шість столових ложок цукру, цукрової пудри, три столові ложки муки та одна столова ложка какао. Саме перше я поставила розтоплюватися масло та свій шоколад. Поки воно розтоплюється, займуся яйцями та сахарною пудрою. Беру два яйця, у вашому випадку три яйця, якщо на повний рецепт, і додаю сюди шість столових ложок цукрової пудри. Додаємо цукрову пудру і дуже-дуже добре ретельно все перемішуємо до однорідної маси. Масло моє вже розтало. Переходимо до шоколаду. Повинна бути однорідна консистенція. Змішую яйця та цукрову пудру. І коли наше масло з шоколадом повністю розтануть, ми його будемо додавати до цієї суміші. Але потрібно, щоб воно було трішечки-трішечки охолоджене. Ще я додатково збиваю ось так міксером. Ви можете цього не робити, просто перемішати виделкою. Додала шоколадну суміш до яєць і ось так добре-добре перемішую. Тепер сюди я додаю три столові ложки муки та зразу додаю одну столову ложку какао. І все ретельно перемішую. Наше тісто готове. В кінцевому результаті у вас повинна бути ось така маса. Переливаю тісто для запікання. Можете покласти на дно пергамент. Я вирішила його не класти, так як тут дуже багато вершкового масла. І, по ідеї, пиріг не повинен пристати.
Ось так виглядає наша суміш. Ставимо на сто сімдесят п'ять градусів півгодини. Пройшло півгодини. І ось так він трішечки піднявся, дуже добре вийшов із нашої форми. І зараз покажу вам його в розрізі. Що парує наш пиріг. Всім приємного смаку, підписуйтеся, коментуйте.